За Україну, і я тут наголошую, що кожна молитва має значення, кожне серце, яке підтримує і вплітається в цю молитву за Україну, це дуже важлива річ. Тому можете молитися, моліться, не можете, учіться, слухайте, повторюйте, за мною повторюйте. Хай Бог поведе нас у цій молитві за нашу землю, хай Бог поможе. Отець наш Небесний, в ім'я Ісуса Христа, приходимо до Тебе. І перше, що ми хочемо зробити, то це попросити у Тебе прощення за гріхи наші. Прости нам, Боже, і не тільки нам, Господи, всьому народу України, всім нашим знайомим, рідним, Господи, всім, хто приймає рішення, Господи, прости. Там тих солдатиків, там в окопах, Боже, прости і благослови. Бо ми не знаємо ні дня свого, ні часу, нічого ми не знаємо, Господи, свого майбутнього. Але приходимо до Тебе, приходимо до Тебе і просимо, дай нам миру Твого. Ти сам казав нам, Ти навчав нас через Твоє Слово, щоб ми молилися за всіх людей, за царів, за правителів, за всіх, хто приймає рішення, щоб нам якусь жизнь проводити таку тиху, спокійну. Господи, а зараз у нас війна. І ми не знаємо, коли вона закінчиться, але йдемо до Тебе, бо Ти є той, від кого все залежить, Господь. І ми просимо за нашого президента, за Верховну Раду, за всіх військових, за офіцерів, за тих, хто якісь там дають поради, Господь, дай їм мудрість. Дай їм мудрість, щоб вони знали, що робити, як оборонятися, чи наступати, чи відступати, Господи, дай їм Твою мудрість, Боже. Благослови військових, благослови і захисти їх від всякого цього ракети, снаряду, пулі, від всього цього захисти, хай вони пролітають мимо, хай вони не шкодять цим людям, Господи, хай вони живими, здоровими змогли би повернутися додому в свій час, Боже, за них, за всіх ми просимо Тебе. Ми знаємо і дуже чули багато свідчень, що Ти допомагаєш, що військові кажуть, моліться за нас, Господь, і ми молимося. Ми молимося за всіх військових, які там захищають нашу землю. Захисти Ти їх, Боже, в ім'я Ісуса Христа. Ми просимо Тебе за всіх, хто допомагають Україні. Благослови їх, Господи, щоб вони це вчасно робили, щоб нашим військовим було чим захищати нашу землю.
Господи, щоб нашим людям було що їсти, щоб було чим виплачувати заробітну плату, Господь, благослови наш народ, щоб не було брехні, не було корупції, не було воровства, жадності не було, Господи. Хай прийде то смирення перед Тобою, покаяння перед Тобою, Господи. І у дітей, і у дорослих, і у самих якихось великих людей хай смиряться перед лицем Твоїм. Господи, просю Тебе за лікарів, які допомагають, Господь, благослови їх, укріпи їх, дай їм якось терпіння, сили, великі сили переносити це все, що вони там бачать, щоб вони витримували і допомагали. Благослови тим, які в полоні знаходяться, щоб їх там не уніжали, щоб їх там не вбивали, Господь, щоб вони змогли скоріше повернутися додому, устроїтися все. І захисти нас, Боже, бо самі ми безсилі, а Ти всемогутній, Тобі ми славимо Тебе і дякуємо Тебе, і на Тебе наші очі піднімаємо, Господи, просимо Тебе, помилуй і благослови в ім'я Ісуса Христа. Слава Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.